Підготовка до ворожих штурмів на Гуляйпільському напрямку, обстріл приватного медцентру, Зеленський у Запоріжжі. Про це та інше у підсумках Суспільного. Війська Р Ф евакуюють своїх поранених та проводять ротацію на Гуляйпільському напрямку. За словами речника Сил оборони Півдня Владислава Волошина, це свідчить про підготовку окупантів до штурмів малими групами. В той же час на Времівському напрямку ворог здійснює близько тридцяти штурмів на добу із залученням бронетехніки. Втім, просунутись їм не вдається, каже Владислав Волошин. одинадцять людей загинуло, двадцять дві дістали поранень, серед них п'ятирічна дівчинка. Такі наслідки ворожого обстрілу Запоріжжя десятого грудня. Про це повідомили в Генпрокуратурі. Нагадаємо, військові Р Ф поцілили посеред місця обласного центру балістикою. Зруйновано приватну клініку та пошкоджено будівлі, розташовані поруч. Пошуково-рятувальна операція тривала дві доби. шістнадцять людей залишаються в селі Мала Токмачка, яка в п'яти кілометрах від лінії фронту. За словами заступника начальника управління превентивної діяльності Нацполіції в області Олександра Кривенка, нині триває обов'язкова евакуація з населеного пункту. А з тими, хто відмовляється виїжджати, поліцейські проводять роз'яснювальну роботу. Загалом в населених пунктах області, де тривають активні бойові дії, залишається майже дев'ять тисяч людей, сказав Олександр Кривенко. У Запоріжжі завершили відновлення п'ятиповерхівки на Соборному сто п'ятдесят один, яка була зруйнована внаслідок ворожої ракетної атаки шостого жовтня двадцять другого року. Як повідомив начальник ОВА Іван Федоров, перші мешканці вже отримали ключі від своїх квартир. Нагадаємо, відновлення будинку розпочали торік. Тут з нуля звели один під'їзд. В нових квартирах зробили базовий ремонт. Встановили вікна, двері, батареї, кухонні гарнітури та сантехніку. Усього на відновлення будинку витратили близько двохсот п'ятдесяти мільйонів гривень. До десяти років ув'язнення заочно засудили так звану голову сільради Запорізької області. Як повідомили в Івано-Франківській обласній прокуратурі, у серпні дві тисячі двадцять другого року вона обійняла посаду голови сіл Першотравневе та Шевченкове. У соцмережах активно висвітлювала підтримку окупаційної адміністрації та Збройних сил Р Ф. Також займалася розселенням російських солдатів. Колишнього секретаря міськради Анатолія Куртєва не поновлюватимуть на посаді. Відповідне рішення ухвалив Запорізький окружний адміністративний суд десятого грудня. Нагадаємо, Куртєва позбавили повноважень під час позачергової сесії міської ради цьогоріч двадцять четвертого квітня. Він намагався оскаржити це рішення через суд.
У Запоріжжі запрацювала перша підземна школа. Її відвідав президент України Володимир Зеленський. Навчальний заклад будували півроку. Тут у дві зміни можуть навчатися тисячу дітей, повідомили прес-службі Офісу президента. Загалом у Запорізькій області планують побудувати щонайменше двадцять три підземні школи. Таким був цей тиждень. Аби дізнатися більше, дивіться наш YouTube канал, а також підписуйтесь на соцмережі Суспільного.